Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас є свіжі новини, які сколихнуть трансферний ринок і зігріють серця кожного. Хто той гравець, який хоче носити нашу футболку? Залишайтеся з нами, адже зараз ми розкриємо всі подробиці. Але для початку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини про наше улюблене «Динамо». За словами журналіста Віктора Вацка, київське «Динамо» придивляється до важливого підсилення правого захисника львівського «Руху» Олексія Сича. Нещодавно вперше викликаний до національної збірної України, 23-річний футболіст націлився на нашу команду. Він бачить у «Динамо» чудову можливість для подальшого розвитку своєї кар'єри. Однак сценарій не такий простий. Угода на даний момент є фінансово нежиттєздатною, що ускладнило переговори. Крім того, у гравця є й інші варіанти, як от Карпати, але він уже дав зрозуміти, що йому більше подобається перехід у «Динамо» або, якщо потрібно, навіть у закордонний футбол, якщо львівський клуб не домовиться з нами. Привіт, шанувальники! Що ви думаєте про те, що Олексій Сич виступає за київське «Динамо»? Чи стане він хорошим доповненням до нашої команди? Залиште свою думку в коментарях, ми хочемо знати, що ви думаєте. Ось і все на сьогодні, люди. Слідкуйте за новинами на каналі та до наступного відео. Обійми всіх!